Усім моїм глядачам вітання. Дякую, що ви зайшли на мій канал. Хочу ще раз познайомитись з тими, хто тільки приєднався. Мене звати Світлана, я є педагогом, мама трьох діток. 10 років я вже проживаю в Польщі. Зараз заварила собі малинову хербатку по-польськи. І з вами порозмовляємо на таку цікаву тему, як ідеальна мама. Ідеальна мама, зараз я поділюся своїми думками на цю тему, це перш за все щаслива жінка, яка є реалізована в своєму професійному житті, яка має свої мрії, своє хобі, яка не займається 24/7 своїми дітьми. Так, і якби то не йдеться про те, що там занедбати дітей, ні, йдеться про те, що все повинно мати своє місце. І, наприклад, якщо ми працюємо, якщо ми маємо своє хобі, якщо ми маємо свої мрії, йдемо за цими мріями, то наш фокус уваги переключається з дітей на себе. І тільки тоді, коли ти відчуваєш, що ти реалізований, що ти живеш так, як ти хочеш, і тобі це вдається, да, тоді ти є щасливою жінкою. Також, якщо поряд з тобою ще є коханий чоловік, звичайно, це окриляє жінку, коли її доцінюють, коли вона відчуває, що її люблять. Зазвичай в родинному житті у нас буває по-різному. Бувають дні, де всі веселі, всі задоволені, а бувають дні, де є суперечки, де є сльози. Але це все так повинно бути. Якщо вам хтось каже, що я знаю рецепт, де ви будете ідеально щасливою, де діти вас будуть ідеально слухатися, все буде так, як ви хочете, такого немає. Всі ми знаємо, що в житті є різні моменти.